Так, сьогодні на уроці ми розв'язуємо задачі, готуємося до контрольної роботи. Так, дати відповідь на запитання. Після того, як озвучуємо, можна відео поставити на паузу, спробувати самому дати відповідь на запитання, тоді перевірити. Температура тіла залежить від А. Кількості в ньому частинок, Б. Швидкості руху частинок, з яких складається тіло, В. Розмірів частинок, Г. Розташування частинок в тілі. Правильна відповідь Б. Швидкості руху частинок, з яких складається тіло. Питання номер два. Температура тіла збільшиться, якщо А. Його частинки будуть взаємодіяти сильніше, Б. Збільшиться його маса, В. Швидкість його частинок зросте. Правильна відповідь В. Швидкість його частинок зросте. Бо саме швидкістю руху хаотичного теплового руху частинок визначається температура тіла. Яку енергію називають внутрішньою енергією тіла? Енергію теплового руху частинок тіла, кінетичну і потенціальну енергію всіх частинок тіла, енергію взаємодії частинок тіла. Правильна відповідь Б. Кінетичну і потенціальну енергію всіх частинок тіла. Четверте. Зміна якої фізичної величини свідчить про зміну внутрішньої енергії тіла? А. Кінетичної енергії тіла, Б. Його потенціальної енергії, В. Температури тіла, Г. Його швидкості руху. Правильна відповідь В. Температури тіла. Внутрішня енергія тіла визначається його температурою. Ну і зрозуміло, вона ще залежить і від маси тіла, але тут про це не говориться. Так. Якими двома способами можна змінити внутрішню енергію тіла? Надавши тілу велику швидкість, піднявши тіло на меншу висоту, теплопередачі, виконанням роботи тілом або над тілом. Зверніть увагу, тут треба вибрати дві правильні відповіді. Правильні відповіді В і Г. Теплопередачею і виконанням роботи над тілом або над тілом. Є два тіла, температура яких двадцять п'ять градусів Цельсія тіла номер один і сімдесят п'ять градусів Цельсія тіла номер два. Внутрішня енергія якогось тіл буде зменшуватись в процесі теплопередачі між ними. Зменшуватись, зрозуміло, буде температура того тіла, в яко, о, в якого, яке віддаватиме тепло. Тепло віддаватиме тіло з більшою температурою. Отже, правильна відповідь Б. Тіло номер два, яке має більшу температуру, його тем... енергія буде зменшуватися, бо температура буде зменшуватися. сім. Внутрішня енергія при теплопровідності передається А. Хаотичним рухом частинок речовини не супроводжується перенесенням цієї речовини. Б. Шляхом взаємодії тіл і зміни при цьому їх швидкості. В. У результаті перенесення нагрітих частин тіла до холодних. Правильна відповідь А. Хаотичним рухом частинок речовини не супроводжується перенесенням цієї речовини. В. Яка з названих речовин має найкращу теплопровідність? Хутро, гума, деревина і срібло. Правильна відповідь Г. Срібло. Срібло відноситься до металів. Метали серед е, твердих тіл мають найкращу теплопровідність. дев'ять. Що з названого має найменшу теплопровідність? Мідь, пориста цегла, залізо, вакуум. Найменшу теплопровідність має вакуум, так як е, в ньому немає частинок, через яких передається хаотичний рух. Вакуум – це простір без частинок. Так, десять. В якому тілі газоподібному, рідкому, твердому конвекція неможлива? Нагадуємо, конвекція – це спосіб теплопередачі, яка здійснюється методом перемішування шарів речовини. Зрозуміло, що шари речовини не можуть перемішуватися у твердих тілах, отже, правильна відповідь В. Твердому. одинадцять. Щоб поверхня дирижабля менше нагрівалася сонцем, її покривають фарбою. Яку фарбу слід для цього вибрати? А. Чорну, Б. Синю, В. Червону, Г. Сріблясту. Правильна відповідь Г. Сріблясту, так як сріблясті і світлі поверхні найбільше відділяють, відбивають промені випромінювання і, відповідно, менше отримуватимуть енергії, менше нагріватимуться. дванадцять. З якого посуду зручніше пити гарячий чай? З алюмінієвої кружки або фарфорової чашки? Чому? Правильна відповідь з фарфорової чашки, тому що м, алюмінієва кружка має високу теплопровідність, ручка дуже швидко нагріється і м, тримати її буде незручно і некомфортно. Так, чому ми не одержуємо опік, якщо короткочасно доторкнемося гарячої праски мокрим пальцем? Тому що вода на кінчику пальця має погану теплопровідність раз, по-друге, вода має високу питому теплоємність, вода на себе забиратиме багато енергії раз і погано проводитиме цю енергію до пальця два. І відповідно, якщо на короткий час дотикнутися, то опіку ми не отримаємо.
Чому річки та озера нагріваються сонячним променем повільніше, ніж суша? Так, тут у нас є дві причини. Перша причина, то що поверхня річки вона доволі блискуча, відбиває багато сонячних променів, отже отримує менше променів. Друга причина в тому, що вода має високу теплоємність, а отже на її нагрівання треба більше часу, тобто суша нагріється швидше. Розрахуйте кількість теплоти, необхідну для збільшення температури латунної заготовки від двадцяти семи до двохсот тридцяти семи градусів Цельсія. Задача на одну формулу. Формулу кількості теплоти Q дорівнює C M дельта T. Підставляємо, замість C підставляємо для латуні питома теплоємність чотириста джоулів на кілограм градус Цельсія. Маса тридцять п'ять кілограм. Ну, температура зміниться від двадцяти семи до двохсот тридцяти семи. Отже, це у нас скільки буде? двісті десять градусів. Значить, множимо на двісті десять градусів. На двісті десять градусів Цельсія. Так. Якщо ми помножимо, то чотириста множимо на тридцять п'ять і множимо на двісті десять. Отримаємо два мільйона дев'ятсот сорок тисяч. два мільйона дев'ятсот сорок тисяч джоулів. Стільки теплоти треба для нагрівання, відповідно, латунної пластинки до двохсот тридцяти семи градусів Цельсія. Так, остигаючий мідний циліндр масою шість кілограмів віддав довкіллю кількість теплоти п'ятдесят чотири кілоджоулі. На скільки градусів знизилася його температура? Так, пишемо скорочену умову задачі дано. Так, маса циліндра шість кілограмів. Так, віддав кількість теплоти Q п'ятдесят чотири кілоджоулі. Так, питається, на скільки градусів змінилась його температура, дельта Т. Ну, і треба нам питома теплоємність міді, це чотириста джоулів на кілограм градус Цельсія. Так, формула для кількості теплоти це М дельта Т. Звідси дельта Т буде дорівнювати ліву частину Q ділимо на все, що справа, крім дельта Т, це М. Підставляємо. Так, переводимо кількість теплоти у джоулі. Значить, п'ятдесят чотири тисячі джоулів Ділимо на чотириста джоулів на кілограм градус Цельсія, помножене на шість кілограмів. Значить, ну тут можна здійснити скорочення на сто скоротити. Потім шістдесят чотири і шість можна скоротити, буде дев'ять, дев'яносто ділимо на чотири, дев'яносто ділене на чотири, це буде двадцять дві цілих п'ять десятих градуса Цельсія. Відповідь на двадцять дві цілих п'ять десятих градусів Цельсія. Знизиться його температура. Так. Так, гаразд. Отже. Так, скільки окропу потрібно долити в посудину, що містить два кілограми води при температурі тридцять п'ять градусів Цельсія, щоб температура в посудині збільшилась до шістдесяти п'яти градусів Цельсія? Так, записуємо скорочену умову дану. Так, холодну воду з одиничкою позначаємо, значить її маса М один дорівнює два кілограми. Так, температура її Т один дорівнює тридцять п'ять градусів Цельсія. Щоб температура збільшилась до шістдесяти п'яти, це кінцева температура шістдесят п'ять градусів Цельсія. Так, доливати будемо окріп, його температура Т два сто градусів Цельсія. Так. І питається, скільки треба долити окропу, тобто маса гарячої води М два питається. Так, гаразд. Отже, <clears throat> це у нас задача на рівняння теплового балансу. У нас кількість теплоти, яку віддасть гаряча вода, повинна дорівнювати кількості теплоти, яку забере холодна вода. Ну, тепла тридцять п'ять градусів Цельсія. Так, розпишемо Q один. Q один – це питома теплоємність води, маса цієї води і зміна температури. Температура зміниться від тридцяти п'яти до шістдесяти п'яти, отже шістдесят п'ять, тобто Т мінус тридцять п'ять, то є Т один. Так, і гаряча вода віддасть. Гаряча вода віддасть це М два відповідно, а температура зміниться від ста до Т, до шістдесяти п'яти, тобто я від більшого Т два віднімаю менше Т. Так, тепер прирівнюємо. А, тепер прирівнюємо. Так, Q один і Q два. Тобто я Т чому дорівнює Q один пишу, тобто це М один Т мінус Т один. Пишу дорівнює Т, чому дорівнює Q два, тобто це М два Т два мінус Т. Так, це ми скорочуємо. Воно в обох частинах у нас домножується. І з тієї формули, що залишилось, шукаємо М два. М два дорівнює. Треба ліву частину розділити на дужки справа. Ліва частина це М один в дужках Т мінус Т один. Ділимо на Т два мінус Т один. Т два мінус Т. Так, підставляємо. Так, риска дробу М один два кілограма. Множимо так в дужках Т мінус Т, це шістдесят п'ять градусів Цельсія мінус Т один тридцять п'ять градусів Цельсія. Ділимо на Т два сто градусів Цельсія мінус шістдесят п'ять градусів Цельсія. Так, градуси скорочуються, залишаються кілограми. Так, в дужках тут буде шістдесят п'ять мінус тридцять п'ять тридцять, два на тридцять шістдесят. Так, розділити на сто мінус шістдесят п'ять, тридцять п'ять на тридцять п'ять. Це буде кілограмів. Так, сто розділити на шістдесят розділити на тридцять п'ять. Це, якщо я не помиляюся, одна ціла і десь приблизно сім десятих. Так, одну секундочку, зараз перевіримо точно, тому що точно тут не порахуємо ми так усно. Значить, шістдесят ділимо на тридцять п'ять. Так, одна ціла наближено дорівнює одна ціла сім десятих кілограма. Наближено дорівнює одна ціла сім десятих кілограма. Відповідь наближено одна ціла сім десятих кілограма. Так, і остання задача. У холодну воду масою триста грамів, що має температуру десять градусів Цельсія, опустили нагрітий в киплячій воді мідний брусок масою один кілограм. Якою стане температура води? Так, отже, вода холодна, маса триста грамів, дана. Так, воду з одиничкою будемо. М один триста грам.
Температура цієї води Т один десять градусів Цельсія. Так, опускається нагрітий в киплячій воді, тобто Т два. В киплячій воді це у нас сто градусів Цельсія. Мідний брусок. Для мідного бруска питому теплоємність пишемо чотириста джоулів на кілограм градус Цельсія. Так, масою один кілограм, М два дорівнює, так, і це у нас С два, М два дорівнює один кілограм. Так, а для води, до речі, С один, пам'ятаємо, чотири тисячі двісті джоулів на кілограм градус Цельсія. Питома теплоємність води відповідно з таблиці. Так, питається, якою стане температура Т. Якою стане температура Т? Також у нас рівняння, на рівняння теплового балансу. Так, одну секундочку, зараз я. Так, отже, кількість теплоти, яку віддасть брусок, мідний, мідний брусок, буде дорівнювати кількості теплоти, яку забере вода. Значить, кількість теплоти, яку забере вода, це С води, С один на М води, М один, і зміна температури, вода в температурі помінялась від десяти градусів до Т, тобто від Т один до Т, то Т більше, значить я пишу Т мінус Т один, від більше відняти менше. Так, Q два відповідно для бруска це два М два. Так, температура змінилась від ста до Т, сто це в нас Т два, від більшого Т два віднімаю Т. Так, прирівнюю праві частини С один М один в дужках Т мінус Т один дорівнює С два М два в дужках Т два відняти Т. Так, Т два відняти Т. Шукане в нас у дужках, тому дужки треба розкрити. Розкриваємо дужки зліва. С один М один Т мінус С один М один Т один. Дорівнює. Розкриваємо дужки справа. С два М два Т два мінус С два М два Т. Тепер групуємо. Ось оце, те, що з Т, залиш, переносимо і залишаємо зліва, те, що з Т один і Т два, переносимо і залишаємо справа. Тобто С один М один Т переписуємо без змін. Так, ось оце С два М два Т переносимо вліво, міняємо знак на протилежний, вже плюс С два М два Т. Дорівнює, справа залишається С два М два Т два і ось оцю частину переносимо зліва, міняємо знак на протилежний, плюс С один М один Т один. Так, зліва Т виносимо за дужки.
А в дужках залишиться С один М один плюс С два М два. Дорівнює справа. За дужки нічого виносити не можна, тому переписуємо без змін. С два М два Т два плюс С один М один Т один. Так, ну і Т звідси буде дорівнювати. Так, те, що справа, ділимо на те, що в дужках зліва. Так, риска дробу. Те, що справа, переписуємо без змін. С два М два Т два плюс С один М один Т один. І ділимо на те, що в дужках зліва. С один М один плюс С два М два. Так, оце наша формула, в яку зараз підставимо дані з умови. Так, я зараз витру, звільню собі місце, щоб писати. Так, і будемо підставляти дані, рахувати. Так, отже, дивимось уважно на дані в умові. Дещо нам треба перевести буде в одиниці системи Сі. Звертаємо увагу на масу холодної води. Вона задана в грамах. Отже, її треба перевести в кілограми. триста грамів – це у нас нуль цілих три десятих кілограма. Давайте я зразу, відразу в умові це і запишу. Так. Значить, тут де триста грамів, я пишу нуль цілих три десятих кілограма. І звідси будемо дані підставляти. Так, отже, підставляємо Т, о, не надо один. Т дорівнює. Т дорівнює. Так, риска дробу. Давайте з один, на одиниці подивимося. Ну тут, е, що буде зверху? Зверху будуть одиниці питомої теплоємності, одиниці маси, одиниці температури. Знизу будуть одиниці теплоємності, одиниці маси. Значить, одиниці теплоємності, одиниці маси скоротяться, залишаться одиниці температури. Тобто відповідь буде в нас у градусах Цельсія. Тому я одиниць зразу тут писати не буду, писатиму тільки числа. Так, це два. чотириста. Множу М два на один. один кілограм у нас. Так, плюс. А, і ще помножити. Ще помножити на Т два. Т два у нас на сто. Ще множимо на сто. Так, це плюс, додаємо. Так, одну секундочку.
Так, додаємо. Тепер підставляємо сюди це один, ем один, те один. це один чотири тисячі двісті, ем один нуль цілих три десятих і те один десять. Так, у знаменнику це один, ем один чотири тисячі двісті множимо на нуль цілих три десятих плюс, плюс це два ем два, це два чотириста, множимо на ем два один. Так, ну, спочатку множення рахуємо, тоді додаємо те, що в чисельнику. І внизу спочатку множимо, а тоді додаємо те, що в знаменнику. І чисельник ділимо на знаменник. Так, чотириста на сто. Це в нас буде сорок тисяч. Плюс. Так, чотири тисячі двісті множимо на, ну, нуль цілих три на десять це три. Отже, можна чотири тисячі двісті помножити на три, це буде дванадцять тисяч шістсот. Тут буде дванадцять тисяч шістсот. Так, внизу чотири тисячі двісті на нуль цілих три це буде у нас скільки? тисяча двісті шістдесят. Так. І плюс чотириста. Так, далі. В верхній частині у нас буде п'ятдесят дві тисячі шістсот. В нижній частині буде тисяча шістсот шістдесят. Так, розділимо п'ятдесят дві тисячі шістсот, розділимо на тисячу шістсот шістдесят. Отримаємо, ну, приблизно тридцять два градуса. Приблизно тридцять два градуса Цельсія. Отже, відповідь. Вода і тіло після встановлення теплової рівноваги матимуть температуру тридцять два градуси Цельсія. На наступному уроці в нас буде контрольна робота, тому готуємося до контрольної роботи, повторюємо параграфи один, дев'ять і е, читаємо, думаємо над завданнями для самоперевірки до розділу один, частини один. Ну, це в кінці після дев'ятого параграфу. Так, все, до зустрічі в асинхронному режимі на контрольній у середу.